Спорт для мене це не муха, це це не вітамін. Це, а це адреналін, який необхідний як потреба життя ліків від агресії, депресії, стресу. Добра прокачка. Пресу і ніякого стресу, тільки здоровий спосіб життя продовжить тобі твоє безцінне життя. Тактично, таксично, так точно, практично, тактично будую і формую будову свого тіла. Без всякої хімії, алхімії лише натурпродукт їбани піддесят, не грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза. П'ятдесят цент. Це не абцент, аргумент. Фіфті цент. Хуярну штанги, гантелі на руки для ахуєної. Прокачки банок, тих, що звуться, біцепси, трицепси, великі амбіції і без поліції покинув, закинув шкідливі звички, не від привички, викинув запальнички, навіть не заникавши на ничку в старому році перед самим новим роком. За п'ять хвилин до 2025 року, скуривши послідню цигарку і взявши за основу в новому році без диму, нікутину. Давно вже не дитина, а мужчина за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому було і наркота, алкоголь, Куриво, розборки, драки. Невірні друзі, не справжнє кохання, прихливий друг і на ігри на любов. Я не граю такі ролі. Тому вирішив стати на шлях. Вірний, правильний істинний, справедливий, спортивний. Котик не задротік кіткатік перейшов на спортік. Тільки здорова нація. це адаптація без деградації передали по порації папарації цю мотивацію. Котик не дротік, кіткатік зів втортік. Тільки здорова нація. це адаптація без деградації. Передали по рації цю дротік, кіткатік, нація, передали порації цю мотивацію. Котік не дротік, кіткатік зів торчик, це адаптація без деградації, тільки здорова нація. Передали порації, папа рації, цю мотивацію. Котік не дротік кіткатік перейшов на спортік. Це адаптація без деградації, тільки сильна нація, здорова нація. Передали по рації, порації, цю мотивацію.